У нас сьогодні, без сумніву, велике свято. Ми приймаємо вас у свою родину, у свою університетську родину. Дозвольте, ми всі разом подякуємо Збройним силам України за те, що маємо можливість сьогодні бути разом тут. Я думаю, кожен з нас розуміє, якою ціною їм це вдається. Цього року, на жаль, медичний університет втратив свого студента п'ятого курсу медичного факультету номер два Дмитра Бойко, який віддав своє життя за незалежність і волю нашої країни. Тому давайте усі разом вшануємо пам'ять усіх, хто героїчно поклав своє життя у цій страшній російсько-українській війні. Безпекова ситуація, на жаль, не дозволяє нам повноцінно проводити наші урочистості з нагоди посвят студента, але я більш ніж переконаний, що навіть в такому форматі кожен з вас, хто сьогодні вперше одягне білий халат, абсолютно відчує усі ті емоції, які ви повинні відчути як першокурсники. Ми раді вітати вас в стінах одного з найстаріших медичних університетів не лише України, а й Східної Європи. Майже двісті сорок років тут навчають лікувати, тут навчають доброзичливо ставитись до людини, поєднуючи уже вироблені роками традиції та сучасність. Повірте, що кожен з працівників медичного університету докладає максимально зусиль для того, щоб кожен з вас отримав надзвичайні потужні знання. Використовуючи базу навчально-симуляційних центрів, також кожен з вас буде мати можливість доступу до наукових баз та різноманітних наукових ресурсів. Повірте, що ми маємо як університет достатньо можливості для того, щоб здобувати фах лікаря, фармацевта, стоматолога. Маємо кілька планів. Плануємо збудов-, створити університетську лікарню на базі нашого університету, де кожен студент-медик буде мати можливість покращити володіння своїми практичними навичками. Плануємо збудувати реабілітаційний центр в межах угоди, підписаної між урядом України і урядом Австрії. Без сумніву, цей центр має стати освітнім, науковим та організаційним методичним осередком. Вірю, що серед вас і з-поміж вас є ті, хто мріє займатися наукою. Повірте, що в університеті є достатня матеріально-технічна база для того, щоб ви досліджували щось нове, синтезували нові сполуки і мали можливість висвітлити свої результати на міжнародних конференціях, форумах і симпозіумах. Ми також дбаємо про міжнародну співпрацю. Цього року, до прикладу, десять студентів медичного факультету мали можливість пройти літню практику в університетській лікарні Глазго. Так працює укладена між двома університетами угода. Мені надзвичайно приємно, що цього року університет поповниться сімсот сорока чотирма молодими, амбітними, сповненими великими планами і мрій.
Кожен з нас, присутніх, щиро дякує вам, що ви пов'язуєте, пов'язуєте свої плани і мрії саме з Україною. Дякую вам за те, що залишились навчатись тут. Окремо дякую студентам сусідньої Польщі за те, що довірили і за те, що обрали Львівський національний медичний університет імені Данила Галицького для навчання. Повірте, це вселяє нам віру в нашу швидку перемогу. Традиційно до нашого університету поступають краще кращих. Серед серед першокурсників у нас є троє, хто здав національний мультидисциплінарний тест з максимальним балом шістсот. Серед них є випускниця Запорізького ліцею номер дев'яносто дев'ять Єлизавета Вагіна, двоє львів'ян, Софія Нашкерська, випускниця фізико-математичного ліцею, а також випускник загальноосвітньої школи номер дев'яносто вісім Нікіта Бернацький. Шестеро студентів отримали максимальні двісті балів з двох дисциплін. Я зичу вам, щоб такі результати ви продовжували показувати в стінах нашого університету. Шановні і дорогі першокурсники, якщо ви стоїте тут, точно такі слова, як доброзичливість, бажання вчитися і жертвувати своїми інтересами, подеколи мріями на користь інших, це про вас. Впевнено рухайтесь на шляху здобуття мрійної професії. Старайтесь завжди бути найкращими. Не забувайте про самовдосконалення. Повірте, що кожен з нас тут присутніх докладе максимум зусиль, щоб допомогти вам на цьому шляху. Успіхів, миру, перемоги і слава Україні!
Щиро дякуємо.